Всім привіт! Мене звати Костя, це канал «Навколо спорту», і сьогодні ми з вами обговоримо найяскравіші та найцікавіші спортивні новини за минулий тиждень. Хочеться розпочати з невеличкої цитати, що щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо звертатися до світла.
Та знайте, щастя знаходять навіть у найпохмуріші злі часи, якщо не забувати вмикати світло.
Тому що дуже важкі останні 2 дня в нас відбуваються в Україні. І в цей складний період ті спортивні результати, які показують наші українки, вони просто настільки мотивують, вони настільки надихають і дають ту підтримку і той розголос в світовій спільноті спорту, що просто не обговорити ці події неможливо. Тема сьогоднішніх наших випусків – це дві українські спортсменки. Це Еліна Світоліна та Ярослава Магучіх. Тому що за останні декілька днів ці дві дівчини наробили такого величезного шуму в спортивному світі за останні декілька днів, що просто в мене аж насправді навіть зараз, коли я про це говорю, в мене йдуть мурашки. Отже, Ярослава Магучіх – рекордсменка світу зі стрибків у висоту. 2 метри 10 сантиметрів. Саме цей результат показала українська спортсменка на етапі Діамантової ліги в французькому Парижі. Я навіть не знаю, якщо чесно, як описати. Навіть зараз мені бракує слів, тому що 37 років. Саме стільки тримався рекорд світу у стрибках у висоту, який був встановлений ще дуже-дуже давно, 37 років тому, болгарською спортсменкою Стефкою Костадіновою. За ці 37 років стільки спортсменок намагались побити цей результат і не вдавалось. Бланка Власіч в нульових, яка там підкорювала 2 метри 7 сантиметрів. Про росіянок і кацапів я згадувати не хочу. Всі пророкували, що хто-хто, а саме Ярослава, по суті, мені здається, єдина спортсменка в сучасній світовій легкій атлетиці і в сучасних стрибках у висоту, кому справді по силу побити цей рекорд. Навіть сама Стефка вже після того, як Ярослава вже побила її рекорд, сама заявила, що у Римі, де проходив чемпіонат Європи з легкої атлетики, і саме Стефка нагороджувала стрибунок у висоту, вона Ярославі на вухо прошепотіла, що зараз твій час, 22 роки, золотий вік, класна форма, Олімпіада в Парижі, давай в Олімпіаді стрибай 2.07, 2.10 і так далі. І ось На вихідних етап Діамантової ліги. По суті, це вже ось-ось, безпосередньо вже перед самим, бо, якщо чесно, і справді зараз я говорю, в мене йдуть мурашки. Тому що, звісно, Ярослава вже виграла з результатом 2 метри і 1 сантиметр. Позаду залишилась австралійка, позаду залишилась Геращенко і так далі. І тут Ярослава вирішує спробувати, тому що в неї вже були спроби світового рекорду, але були досить хороші спроби, але невдалі. І тут 2 метри 10 сантиметрів, перша спроба, і це просто ідеальний був стрибок на, ну, я не знаю, це просто його можна на повторі дивитись, дивитись і дивитись, тому що тут просто зійшлись всі зірки і всі карти так, що саме зараз Ярослава це зробила.
Так, всім дякую за підтримку. Звичайно, дуже багато емоцій, але ми зробили це з моєю командою, з моєю родиною, тому я дуже рада. Звичайно, стрибки були до 2.07, були такі собі, і я думала, що я роблю, взагалі не то. Але коли я стрибнула 2.07 з другої спроби, я зрозуміла, що я хочу боротися далі, я хочу стрибати 2.10, і я спробувала це зробити і стрибнула. Стрибнула для всіх нас, для всіх українців.
І тут одразу всі ЗМІ, всі світові спортсмени, весь Інстаграм, просто все тільки було про ці новини. Тому Ярослава просто, я не знаю, гордість України. Я надзвичайно пишаю, що в нас є такі круті спортсмени та спортсменки. Просто на Олімпіаді, я не знаю, тільки вона має перемогти. І що ще? І просто покращувати свій же ж вже свій світовий рекорд 2 метри та 10 сантиметрів. Тому що навіть конкурентки Ярослави вже після змагань заявляли, що це насправді такий прям крутий посил і меседж до того, що цей результат Ярослави, він показує та відкриває можливості, що навіть 37 років ніхто не міг досягнути такого результату, але людські можливості, вони безмежні. І тому 2.10, 2.12, я не знаю, які будуть наступні результати, але те, що Ярослава це зробила, вона просто молодець. Так тримати крутої підготовки до Олімпіади. Ми дуже пишаємось тим, що в нас є така крута спортсменка. Та друга, теж, це, звісно, не світовий рекорд, але теж шуму і в соціальних мережах, та, в принципі, в світовому тенісі наробила це Еліна Світоліна. Звісно ж, наша Еліна. Тому що Еліна вже в 1/4 фіналу Вімблдону. Я в попередньому чи два випуски тому я казав, що Еліна класна, стабільна тенісистка, але їй не вистачає такого Такої трішки агресивності на корті. І ось в третьому раунді, коли Еліна зустрічалась з 10-ю ракеткою світу, з фіналісткою попередніх двох Вімблдонів, з представницею Тунісу Онс Жабер, і те, як Еліна просто знесла Онс в першому сеті 6-1, да, була напружена боротьба в другому сеті, де справа дійшла до тайбрейку, і на тайбрейку Еліна перемогла 7-4. Да, звісно, можна казати, що Онс багато помилялась і так далі, але стабільність Еліни плюс та агресивна, прям така манера, вона жодного гейму на своїй подачі не програла. І забігаючи вже наперед в четвертому раунді, вона теж перемогла, не програючи жодного гейму на своїй подачі. Плюс це класна перша подача, агресивний, в принципі, теніс і надзвичайна стабільність Еліни. В четвертому раунді Еліна зустрічалася з представницею Китаю Ван Сінью, яка займає 42 місце в світовому рейтингу. Да, можна сказати, не суперскладна суперниця, але тим не менш, Вімблдон, четвертий раунд, там легких суперниць вже немає. Ось тому насправді легко Еліна з нею впоралась 6-2, 6-1. І зважаючи на те, що Еліна грала свій матч безпосередньо в понеділок, коли просто жахливі в нас були новини, і на свій матч Еліна вийшла з чорною стрічкою, і просто її сльози після перемоги. Я сам, передивляючись декілька разів її інтерв'ю після вже самого матчу, я обов'язково вставлю ось цей от момент, тому що просто плакав, мені здається, весь стадіон. Весь стадіон підтримував Еліну, підтримував Україну, тому що, мені здається, я сподіваюся, що вони всі розуміють, що в нас відбувалось в цей жахливий понеділок. Ось Еліна, незважаючи на це, зібралась з силами, показала справжній характер, перемогла представницю Китаю і пробилася в 1/4 Вімблдону, що дуже є крутим показником. Далі її чекає представниця Казахстану Єлена Рибакіна. Складна, дуже складна суперниця. Якщо подивитись на тих, хто залишився вже в 1/4, це, по суті, найскладніша тенісистка. Ось. Важко буде Еліні, тому що вона поступилась Рибакіній на Ролан Гарросі. Ось, але якось я чомусь завжди так думав, що улюблене покриття Еліни – це ґрунт, тому що вона на ґрунті здобувала багато крутих там титулів, на Ролан Гарросі завжди класно виступала, але на траві в Еліни вже є два півфінали, тут вже є 1/4, і якщо я дуже сподіваюся, що Еліна пройде Рибакіну, просто перед нею відкриваються всі шляхи, вся дорога до здобуття титулу, тому що насправді далі прям не супер складні залишаються тенісистки. Ось тому впевненої підготовки Еліні до матчу з Рибакіною, і будемо вболівати за нашу українку обов'язково. Я буду скидати в себе в інстаграмі, і потім ми знімемо ще додатковий випуск безпосередньо про цю новину. Тому, Еліна, ми за тебе вболіваємо, ми в тебе віримо та чекаємо на твою перемогу.
Трішки вже можна видихнути, тому що ця напруга аж відчувається ось тут. Що ще з новин Вімблдону, це те, що поступилась Іга Швьонтек. Перша ракетка світу програла в четвертому раунді Юлії Путінцевій, яка вже в свою чергу програла Остапенко в четвертому раунді. Ось тому шкода Ігу, трава — це, звісно, не її покриття. Тому підготовки до Олімпіади, Олімпіада на ґрунті, тому Іга буде одна із фавориток Олімпійських ігор. І трішки, щоб закінчити на такій відносно нейтральній, позитивній ноті цей випуск, що я дізнався безпосередньо сьогодні. Дуа Ліпа, співачка, буде виступати на відкритті Олімпійських ігор в Парижі. Класно, зараз в неї новий альбом, вся Європа, весь світ слухає Дуа Ліпу, вона в турі, тому я думаю, це класно як для неї, тому що трішки ще розширить свої горизонти. Це класно для Олімпіади та самого Парижу, тому що дуже медійна, відома представниця шоу-бізнесу буде виступати на Олімпіаді. Тому будемо всі дивитися обов'язково відкриття, будемо підспівувати під Houdini, під Dance, що, як там? Dance, dancing, dance, там ще з Барбі з минулого року. Ось тому я думаю, що це буде класне шоу, це буде класний, однозначно крутий настрій, тому будемо чекати на церемонію відкриття. Обов'язково діліться в коментарях, чи чули ви про світовий рекорд Ярослави, чи вболіватимете ви за Еліну Світоліну в 1/4 Вімблдону. Підтримуємо наших українок, віримо в перемогу наших спортсменок, чекаємо Олімпіаду та до зустрічі з вами в наступному ролику. Не забудьте, до речі, не забудьте підписатись на YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео, напишіть коментар від 7 слів та поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного ролику. Всім до зустрічі!